I never really know what's going.
Привіт, друзі! У мене за вікном сонечко, так тепло, в чашечці смачна ароматна кава. Зараз вип'ю каву і будемо з вами готувати дуже і дуже смачний осінній пиріг з яблучками та карамеллю. Друзі, це дуже і дуже смачно. Аромат ванілі, аромат кориці, такий дуже теплий, домашній і смачний пиріг у нас з вами вийде. Тому кавусю, а ви мені пишіть в коментарях, яка у вас погода за вікном. Така цього року чудова осінь балує нас теплом дуже-дуже довго. Так, кава. М-м, така гаряча. І готуємо наш смаколик.
I never really know what's going on.
І для цього пирога нам з вами знадобиться для тіста борошно, вівсяні пластівці швидкого приготування, цукор, яйця, рослинна олія, м'яке вершкове масло, одне яблучко, вірніше два яблучка в нас піде в тісто і два ми будемо з вами карамелізувати. Значить, не знаю, сказала вершкове масло чи ні, м'якеньке, молочко, все кімнатної температури, сода, кориця, розпушувач, дрібка солі і для карамелі вершки жирністю тридцять три відсотки, цукор, масло м'якеньке і ванілька. Розпочинаємо наш процес приготування. Для початку нам потрібно яб... <laughs> не яблука, а яйця збити з цукром, щоб маса збільшилася в об'ємі та посвітліла. Я буду це робити в комбайні. Поки комбайн мені буде збивати яйця з цукром, я почищу яблучки і наріжу на невеличкі шматочки, на такими невеличкими кубиками.
I never really know what's going on.
Всі підготовчі процеси в мене завершені. Яблучка я нарізала маленькими дрібненькими шматочками. Тепер яйця з цукром збиті. Тепер будемо з вами все об'єднувати. І до яєць я відправляю рослинну олію. Обов'язково вибирайте, вибирайте без запаху стороннього, щоб вона у вас була. Далі у нас е, іде з вами молочко. Всі продукти, наголошую ще раз, кімнатної температури. Це дуже і дуже важливо. Додаємо сюди корицю. Ой, одразу такий пішов аромат, дуже-дуже пахне. У мене тут дві столові ложечки. Якщо не дуже любите корицю, полюбляєте, можна покласти менше, можна одну чайну ложечку покласти. Але весь смак Коли пиріг такий виходить, виходить пряний-пряний, ванілька, кориця, коли надзвичайно смачно. Далі у нас з вами йде м'яке вершкове масличко. Чим жирніше, тим смачніше. В мене вісімдесят два і п'ять відсотка масличко. І я вже, вже напевно, говорила, що люблю дуже молокію. Надзвичайно гарна продукція. І все з вами гарненько розмішуємо, щоб маса була у нас однорідною. Як тільки вмішали масличко, так, дивлюсь, що в нас далі. Далі у нас ідуть вівсяні пластівці, розмішуємо. Далі можна додати дрібку солі. Пиріг буде дуже ароматний і смачний. Ви ж знаєте, в мене завжди все смачно. Так, далі сода. Розпушувач я відправляю до борошна. Зараз вмішаю соду. Тепер можна додавати яблучка нарізані. А поки буде випікатися пиріг, ми з вами зробимо карамельні яблучка. Так, я порізала і для зручності зважила, щоб вам було простіше, тому що яблука у всіх різні. Так, яблучка вмішали і далі вводимо борошно. І все, будемо випікати пиріг. Духовка в мене розігрівається на сто вісімдесят градусів. Я взяла форму і простелила пергаментом. І в діаметрі форма двадцять п'ять сантиметрів. Ви знаєте, саме цей пиріг я люблю не різати, а чомусь діставати ложкою. Так мені виглядає дуже і дуже по-домашньому. Беремо таку велику ложечку. Е- і накладаємо цей пиріг, а зверху можна покласти е, кульку ванільного морозива або ж грецький йогурт. Це надзвичайно смачно виходить. Але ж і так можна смакувати, можна нарізати шматочками, він прекрасно тримає свою форму. Це чомусь мені так більше подобається. Е, заварити якийсь ароматний чай з травками, особливо коли холодно, ви знаєте, за вікном. У нас поки жарко, сонечко нас ще балує. Так, а ось для такої холодної осені саме так діставати пиріг, це просто фантастично. Мені дуже і дуже подобається. Так, викладаємо все тістечко у форму. Так, я все виклала. І випікаємо десь хвилин тридцять-сорок. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. На розігріту сковорідку у нас з вами відправляється вершкове масло. Сюди з вами додаємо цукор і додаємо яблучка. Все одразу, окрім е, вершків, і також ванільку. Все перемішуємо і будемо карамелізувати наші яблучка.
Весь процес займе десь хвилиночок п'ять. Бачите, ось які красиві у нас з вами яблучка. Постійно перемішуємо, щоб у нас цукор не пригорав. І потім, і потім будемо сюди вливати вершки, обов'язково кімнатної температури. І тепер вливаємо вершки і все з вами перемішуємо і ще тро-, трішечки проваримо. І ось такі яблучка у нас повинні з вами, бачите, вийти в результаті. Це не класична карамель, тому що нам потрібно, щоб вона була, е, така ріденька, щоб просочився наш пиріг. Тому достатньо можна вже виключати пательню. тридцять хвилин і пиріг я дістала. Що ми ра-, е, робимо далі? Беремо виделочку і робимо ось такі, е, з вами маніпуляції, робимо дирочки, е, щоб гарно заповнився соусом наш пиріг, просочився. Скориночка така хрумка. І без карамелі, ви знаєте, дуже-дуже смачний, друзі, цей пиріг, але з карамеллю буде іще смачніший. І далі розподіляємо зверху карамель. І даємо повністю охолонути нашому пирогу.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me.
Аромат кориці та ванілі по всьому дому просто зводить з розуму, друзі. Ви бачили, настільки соковито, карамель гарно просочилася в наш пиріг. Він став настільки смачним, таким вологим. Це просто щось фантастичне. Повторюю, якщо не любите багато кориці, то давайте менше. Можна обійтись однією чайною ложечкою. Але я корицю люблю, тому для мене це просто неперевершено смачно. Зараз проводимо дегустацію. М-м-м. Тане у роті. Неприторно солодко, такі смачні карамельні яблучка. Тут у нас і е, вівсяні пластівці, вони зовсім не відчуваються, але ви знаєте, є такий тонкий, тоненький присмак, е, тоненький присмак все ж таки мають. Шедевральний пиріг обов'язково потрібно приготувати всім. Ох і аромати, така Справжня осіння домашня випічка, тому обов'язково приготуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються всі мої відео, ставте лайк, діліться з друзями, готуйте, коментуйте. Нехай вам всім буде дуже смачно. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Мирного нам всім неба, а ми з вами будемо готувати щось смачненьке.
I never really.